Як справи?
Все нормально.
Розказуй. Все добре?
Устим Дейнека з татом ідуть на захід для дітей з родин, які мусили виїхати з різних міст і сіл через війну. Хлопчик гратиме на сопілці.
В них немає домів і треба їм так приємно зробити.
Для дітей, які прийшли у Центр взаємодопомоги внутрішньо переміщеним особам, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій в області, серед яких і тато Устима Роман Дейнека, підготували забави, щоб познайомитися і допомогти зняти тривогу.
Значить, я буду по черзі давати вам цей клубочок.
Роман Дейнека розповідає, це другий захід, на який бере шестирічного сина. Хлопчик навчається у Луцькій музичній школі імені Фридеріка Шопена.
Мене навчає Юрій Євгенович Фокшей. Я навчаюся ще на барабанах і на сольфеджіо. Дідусь вміє грати на контрабасі, бабуся вміє на бандурі, мама на фортепіано, а я на сопілці. І дідусь на сопілці ще. А тато не вміє, на жаль. Він рятує людей.
Для виступу Устим підготував народні мелодії і виконав гімн України.
Подобалося дуже, дуже гарно.
Устим обрав музику, що піднімає настрій і зміцнює патріотичний дух, каже його батько Роман Дейнека.
Для відчуття такої психологічної безпеки, для психологічного комфорту важливо залучати не тільки працівників психологічних служб, а й так само працівників мистецтва. І вирішив так само залучити сина для того, щоб він прийшов, трошки діток розважив, повеселив.
В інтерактивній дитячій кімнаті Центру взаємодопомоги внутрішньо переміщеним українцям діти можуть перебувати кілька годин під наглядом вихователів з луцьких дитсадків.
Поки батьки займаються своїми справами, вибирають одяг для дітей, ми в громадській приймальні працюємо з ними і вивчаємо їхні потреби, формуємо продуктові кошики для них. Дітки мають можливість тут перебувати.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.
Слава Україні!